Вечірня пора. Коли домашній затишок раптово переривається дзвінком. Друзі в місті. І вони вже майже на порозі. Але з Маршалком немає причин для хвилювання. Кожен куточок кухні оживає у ритмі приготування. Самса золотиться у печі. Люля-кебаби шиплять від жару на пательні. Все це дійство легке і безтурботне з Маршалок. Коли гості переступають поріг, вони одразу потрапляють у світ гостинності та розмаїття. Ця історія показує, що неважливо, наскільки несподіваним є візит, коли ти маєш смачний секрет від Маршалка та любов до того, що ти робиш, створюючи вечерю, яка запам'ятовується своєю швидкістю та різноманіттям. Маршалок. Смак, який об'єднує.